До речі, якщо вам цікаво, скільки коштує цей замок, а іменно скільки, наскільки я його купив на секонд-хенді, я розкажу в кінці цього відео. Байт маминого ютубера. Ставимо підложку для більшої автентичності. Наші стяги. Ставимо нашого короля і нашу королеву. Вони центральні особи нашого королівства і мають бути в тронному залі під захистом всіх інших. Червоний король нахабний вже натягнув свої стяги, думаючи, що вже переміг. Але його перемога.